Вітаю, друзі! Australian Open, тенісний мейджор на хардкортах Мельбурна. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую від душі за вашу активність і підтримку. Поговоримо про ті чотири матчі у чоловіків і чотири матчі у жінок, які залишились розглянути в четвертому колі в одній восьмій. Матчі заплановані жіночі на двадцять п'яте січня на неділю, а чоловічі вже в ніч на понеділок двадцять шостого почнуться ось ці чотири матчі. І таким чином ми з вами після обід в неділю вже будемо знати всіх учасниць чвертьфіналів у дівчат. А в понеділок, двадцять шостого січня, будемо знати всіх учасників у чоловіків однієї четвертої. Чому так здвинутий графік чоловічого регламенту? Тому що чоловічий фінал буде у неділю, а жіночий фінал буде у суботу наступного тижня. Тому, друзі, ось так заздалегідь наперед я даю прогнози, особливо чоловічі. І їх тут же ж буду коментувати і прогнозувати в одному відео з жіночими тенісними прогнозами. До речі, там то і особо нема чого коментувати, у мене все готово, вже я змінювати думку не буду. Одним словом, багато часу постараюся вашого не забирати. Таким чином, до матчів Соболенко-Мбоко, Путінцева Йовіч, Гоуф Мухова, Світоліна Андрієва додалися ще чотири матчі однієї восьмої, і вже нам е, видно повну картину. Пегула Кіз, Анісімова Ван. Це вже третій блок на шляху до чвертьфіналів. Американські дербі Анісімова, я вважаю, що буде і в чвертьфіналі, тому що Анісімова, я думаю, вийде в матчі проти Сіньюван.
Але не без проблем. Зараз про все розповім. Дивіться, в одній восьмій зустрічається, і ми з вами є свідками ще одного американського жіночого тенісного дербі. Пегула Кіз. Я тут беру тотал двадцять більше. двадцять геймів рівно. Тотал більше. один сорок дев'ять. Ну, можна округлити, один і п'ять будемо вважати. Пегула Кіз. Тотал більше двадцять геймів рівно. І переможеця цього матчу виходить на переможецю матчу Анісімова Ван. Як я і сказав, що я вважаю, що це буде Анісімова, але я принципово, враховуючи, що далі і надалі будуть все важливіші і важливіші матчі, тому я вважаю, що Анісімова Ван потрібно також брати на більше. І мій прогноз тотал більше вісімнадцяти рівно геймів. один сорок п'ять. Таким чином, дуже висока вирогідність, що в чвертьфіналі ми з вами побачимо тенісний жіночий американський дербі в тому числі. Тут е, розібрали. Далі, дивіться, два матчі. РИБАКІНА-МЕРТЕНС і Швьонтек-Інгліс. РИБАКІНА-МЕРТЕНС. Тут, звісно, фаворитка Єлена Рибакіна. Зустрічались сім разів між собою, шість один на користь Рибакіної. Не забувайте, Мертенс досвідчена тенісистка. І, звісно, тут навіть враховуючи це, все одно Рибакіна фаворитка, і я беру перемогу, але через тотал більше. Перемога Рибакіної і тотал більше сімнадцять і п'ять. один і шість коефіцієнт. Рибакіна переможе, тотал більше сімнадцять і п'ять. І зрозуміло, що переможеця цього матчу виходить на Швьонтек Інгліс. Тут так само, але трошки відрізняється параметр. Дивіться, Швьонтек перемога і тотал більше п'ятнадцять і п'ять, один сорок вісім. І у чвертьфіналі зустрінуться РИБАКІНА Швьонтек. Це по жіночим матчам. Ми вже закриваємо питання щодо однієї восьмої. І чекаємо, хто ж ці щасливиці, вісім тенісисток, які вийдуть у чвертьфінал.
Це буде двадцять п'ятого в неділю. Тепер чоловіки. Тут дуже коротко, пару слів, друзі. І це вже на понеділок, рано-рано вранці, навіть вночі почнуться матчі двадцять шостого. Мусетті Фріц. Тут я бачу більше трьох сетів, по-любому. Тотал по сетах більше три і п'ять. Переможець цієї пари Мусетті Фріц виходить на Джокович Меншик. Хто запитає Мусетті Фріц, хто ж тут переможе, не беруся прогнозувати, тому що, як для мене, вони рівні за можливостями і за силою. Е, тому я і беру. Тотал сетів більше три і п'ять. Джокович Меншик. Тут я впевнений, що Новак вийде у чвертьфінал. Так, мені подобається Якуб Меншик, але все одно досвід візьме свій рівень тенісу. Джокович, я би взяв навіть фору по сетах мінус один і п'ять на Новака Джоковича. Тут я бачу Джокович у чвертьфіналі як мінімум. І враховуючи, що суперником буде або Мусетті, або Фріц, Джокович у півфіналі як мінімум. Це вже заглядаючи наперед. І далі ще один блок чоловічого одна восьма фіналу. Шелтон Руд. Тут так само, як і в матчі Мусетті Фріц. п'ятдесят на п'ятдесят, тобто тотал за сетами більше три і п'ять я беру і прогнозую. Ну і останній матч однієї восьмої чоловічого регламенту четвертого кола в Мельбурні. Це матч італійський дербі. Дардері Сіннер. Звісно, неймовірна перевага і явний фаворит Яннік Сіннер. три нуль по сетах Сіннер. Тут коефіцієнт невисокий, один сорок два, один сорок три. Можливо, підніметься до один сорок п'ять, але не більше. Сіннер Дардері. До речі, зустрічаються італійці вперше. <clears throat> Кому цікаво. три нуль. Сіннер виходить на переможця пари. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Шелтон Рут. І таким чином, друзі, ми з вами розібрали Всі матчі і чоловічої програми, і жіночої на Australian Open хардкорти Мельбурна в одній восьмій четвертого кола. Чекаємо щасливців і щасливиць, які вийдуть в чвертьфінали. Дякую вам за підписку, за лайки і коменти. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.